Всім привіт! Хотів продовжити серію розповідей про осмії, в даному випадку Osmia Cornuta. І вже в нас зараз 14 лютого 2024 року, і вже трошечки тепло. Хочу раніше їх перемістити в холодильник. І тут покажу, чим я користуюсь. Вони в мене зберігалися в таких коробочках картонних і під стріхою. Я вам раніше показував оце відео, цю будівлю. А зараз я от купив в Аврорі от такі пластикові ємності, скажімо так. Наробив дирок сверлами для того, щоб повітря циркулювало. І ці контейнери переміщу в холодильник. В холодильнику, відповідно, я зменшую температуру з 5 градусів у мене зараз до 2 тепла. І таким чином вони будуть зберігатися до квітня. Якщо у вас є багато осмій, то рекомендую для того, щоб їм був доступ повітря, робити от такі от перемички, ставити між контейнерами, для того, щоб циркулювало повітря між цими контейнерами і вони були в вільному такому доступі. Контейнер сам сильно не напаковую, для того, що деякі осмії все ж таки вилазять раніше і вони там повзають, для того, щоб був доступ їм вільно причумленими, скажімо так, ходити. Ось, ніби все. Надіюсь, відео було корисне. Всім гарного дня!